Мої підписники відкрито кажуть, що сірі радянські будівлі асоціюються у них з заводом, холодом і самотністю. І це, в принципі, зрозуміло. Але що ви скажете про Промприлад в Івано-Франківську? Це проект відновлення промислового заводу, який став прикладом, як ці бетонні коробки можна відновити та адаптувати до сучасності. Це не тільки архітектурні трансформації, це також дуже унікальний інвестиційний проект, який допомагає розвиватися локальному бізнесу, креативним індустріям і сприяє економічному зростанню регіону. Компанія «Уклон», які підтримали створення цього відео, активно популяризують тему інклюзивності та безбар'єрності, а також разом з партнерами вони запустили авто класу інклюзивний для пасажирів, які користуються крісла колісними. Наразі сервіс доступний тільки в Києві та у Львові, але компанія в постійному пошуку партнерів для розширення географії цієї послуги. Інклюзивність та безбар'єрність – це дуже важливі аспекти, які повинні враховувати архітектори при розробці будь-якого проєкту. Це пандуси, ліфти, широкі дверні прорізи, тактильна плитка для людей із порушенням зору, а також універсальний дизайн. Ці елементи роблять середовище зручним для кожного, і це дуже, дуже важливо. А ви помічаєте, як українські проекти приділяють цій темі з кожним днем все більше і більше уваги? Мені здається, це дуже класно і класний вектор розвитку нашої держави.